Українці, які втратили свої домівки через війну, можуть отримати житловий сертифікат – компенсацію від держави, яку можна використати на придбання нової оселі. Послуга доступна в застосунку та на порталі «Дія». Детальніше, як все працює, розпитаємо у Валерії Коваль, заступниці директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Пані Валерія, добрий вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Про проєкт «єВідновлення». Як довго він уже працює, розкажіть про нього детальніше.
Майже два роки тому, в травні дві тисячі двадцять третього року, ми спільно з Міністерством розвитку громад і територій запустили програму «єВідновлення». І за цей час вже дев'яносто одна тисяча українців отримали компенсацію за пошкоджене майно, сімнадцять тисяч українців отримали вже житлові сертифікати за програмою «єВідновлення», і майже тисяча українців отримали позитивні відповіді щодо відбудови будинку на власній земельній ділянці за новим розділом програми «єВідновлення», яка з'явилася тільки місяць тому.
Хто саме може податися на цей проєкт і що для цього слід зробити?
Ну, з точки зору «єВідновлення» можемо сказати, що це один з найскладніших в історії цифрової держави сервісів, адже він охоплює декілька комплексних послуг, починаючи від подачі повідомлення про пошкодження, ну і відповідно заяви про компенсацію. Усі відомості наразі фіксуються у реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Для того, щоб податися, хто, хто може з цим скористатися? В першу чергу це громадяни України, у яких було зруйновано або пошкоджене майно, це або квартира, або це приватний будинок, або житлове приміщення, кімната. В першу чергу треба повідомити про пошкодження або знищення своєї нерухомості внаслідок військової агресії через застосунок або портал «Дія», або ж офлайн у відділенні ЦНАПу або нотаріусу. Спочатку потрібно подати повідомлення, це перший крок. І ми радимо зробити це навіть якщо українці не планують отримувати фінансову допомогу і кошти по програмі «єВідновлення». Так ми фіксуємо збитки, які українці зазнали внаслідок збройної агресії Росії.
Після подання повідомлення можна буде подати вже заявку на отримання допомоги. А для цього потрібно авторизуватись на порталі «Дія» чи в застосунку, обрати послугу повідомлення про пошкодження чи знищене майно у застосунку, це розділ «Сервіси», послуга єВідновлення. На порталі послугу можна знайти в каталозі послуг і обрати знову ж таки «єВідновлення». Необхідно заповнити форму, внести дані про об'єкт, що було пошкоджено, право власності на нього має міститися в реєстрі речових прав. І якщо ми говоримо про офлайн-подачу на отримання допомоги, для цього потрібно документ, що посвідчує особу, податковий номер, документи про право власності на житло, фото пошкоджень, це може бути або на телефоні, або на іншому носії, і електронна пошта, на яку надійде номер повідомлення про пошкоджене майно.
Пані Валерія, у мене тут є кілька уточнень, тому що я розумію, що для того обов'язково, аби податися на програму «єВідновлення», потрібно е, довести або надати дані, що твоє житло справді є пошкоджено. А як бути тим людям, як, до прикладу, які е, зараз е, знаходяться тут, а їхнє житло знаходиться безпосередньо на лінії фронту, і вони не можуть туди поїхати, вони не можуть зробити знімки, і вони не можуть довести, що воно знищене чи не знищене?
Так, на жаль, зараз, якщо ми говоримо про програму «єВідновлення», то ми говоримо про безпосередньо те майно, яке зараз знаходиться на підконтрольній території України. Ми можемо говорити про, якщо ми говоримо про житло, так, яке там було знищено або пошкоджено ще починаючи там з чотирнадцятого року, так, то, звісно, такі українці також потребують допомоги. І в рамках цього зараз є можливість подати заяву до Міжнародного реєстру збитків, яких, ну, також фіксується, і зараз розробляється компенсаційний механізм, і тобто можна буде податися на програму Міжнародного реєстру збитків.
А, скажіть, будь ласка, ті люди, які знаходяться за кордоном, вони так само можуть подаватись, так?
Так, онлайн це все можливо.
Українці, які так само онлайн можуть подаватись.
Дія в нас працює на, по всі, всій, по всьому світу онлайн, де є доступ до інтернету, це можна зробити.
Яка ця компенсація, які це цифри?
Ну, якщо ми говоримо, тобто сума розраховується в кожному випадку індивідуально, тобто є чек-ліст, який розроблений в залежності від пошкоджень. А наразі важко сказати загальну цифру, а, ну, скільки людей отримали, тому що уряд направив додаткові в грудні місяці додаткові п'ятнадцять мільярдів для допомоги, і вона розрахована на тих людей, в яких було зруйноване їх єдине житло. І завдяки цим коштам внутрішньо переміщені особи, для тих, хто втратив єдине житло, чи, якби і черги не було фактично, і вони отримали відповідно, ну, якби житлові сертифікати. Загалом було нараховано сімнадцять тисяч сертифікатів, і більше вже половини з них вже реалізувалися, тобто вісім з половиною тисяч сертифікатів. Але це не означає, що всі решта, решта в черзі, тому що українці, котрі отримують житловий сертифікат, в них є термін дії сертифікату п'ять років. Тобто за ці п'ять років вони мають його реалізувати або придбати там готове житло, або, наприклад, реалізувати те, що будується. А багато людей просто отримують їх, але ще не реалізовують одразу, тому що є вибір, де саме придбати житло. Так, ми розуміємо, що люди зараз оцінюють різні фактори для того, щоб зробити вибір. І сама черга, вона може формуватися, але в нас є пріоритетні групи, які визначені законодавством. Це військовослужбовці, це родини загиблих захисників, люди з інвалідністю та багатодітні родини. Тобто вони в першу чергу мають отримати сертифікат. І вони потрапляють у верх черги. І для цього дуже важливо вказувати, що у вас є пільга, коли подаєте безпосередньо заяву і надати копії підтверджуючих документів комісії, яка працює на місцях і фіксує всі пошкодження.
Я уточню своє запитання. Йдеться про стовідсоткове відшкодування вартості зруйнованого помешкання? Хто безпосередньо оцінює, скільки е, помешкання вартувало, яка його е, е, ринкова вартість?
Є безпосередньо опрацьований механізм, і комісія на місцях фіксує розташування, місце, кількість поверхів, яка була площа будинку. В залежності від цього вираховуються коефіцієнти і встановлюється сума. Але суму встановлює безпосередньо комісія, яка працює в тій чи іншій області, місті, селищі, селі.
Скільки зараз перебуває людей в черзі на отримання компенсації за зруйноване Росією житло?
Ну, наразі важко сказати цифру, тобто вона постійно динамічно змінюється в залежності від е, отримання подальшого фінансування. Але, як я вже зазначила попередньо, вже сімнадцять тисяч нараховано сертифікатів, і постійно опрацьовує комісія і додатково там вносить рішення. Тобто це відбувається динамічно, хтось отримує сертифікат, хтось очікує сертифікат, але в цілому бачимо динаміку позитивну, тобто уряд України робить все можливе для того, щоб кожна родина, яка постраждала внаслідок збройної агресії Росії, якомога швидше отримала знову можливість отримати власний дім.
І, і на завершення, щоб ми були максимально інформативними для наших глядачів, скільки часу проходить від моменту... Я розумію, що це питання буде більш таки узагальненим, ми не можемо там сказати, що це там триває три тижні або ж там місяць, але все-таки в середньому, скільки часу проходить від моменту, коли людина подає документи, отримує підтвердження, що її документи прийнято, до вже безпосереднього отримання житлового, житлової компенсації, житлового сертифікату?
Ну, якщо ми говоримо, що сама заявка після подання, вона її отримує комісія на місцях, і вона зобов'язана протягом тридцяти днів розглянути і винести рішення. Якщо людина відповідає всім умовам, надати рішення про компенсацію. І надалі вже формується черга. Якщо ми говоримо про пільгові категорії, то ці українці якби мають пріоритетне право отримати сертифікат, і потім вже в залежності від фінансування ці сертифікати видаються.
Дякую вам за розмову і за роз'яснення. Валерія Коваль, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри, була з нами в головному за день.